Анатолій Шевчук – постійний гість луцького стадіону «Авангард». Цієї п'ятниці був особливий день. Батько захисника «Шахтаря» прийшов подивитися на гру сина.
Містер відпустив додому, в гості приїжджав до батьків. О, все, а як же ж там 2 часа побув.
На місці передматчевої розминки Шевчука-молодшого багато років тому сталася ситуація, яка закарбувалася у пам'яті Шевчука-старшого на все життя.
Я пам'ятаю, на тому стадіоні тут йому носика розбили, як ви кажете, Заенко грав. О, я пам'ятаю, підбіг до його, говорю: "Синочок, ну давай поміняємо". "Ні, ні, тату, ти скажи, я буду грати".
Але як би батьку не хотілося побачити сина у дії, стратег Луческу залишив Шевчука на лавці запасних. Палко обговорюючи з Кварцяним неідеальне поле «Авангарда», наставник «Шахтаря» усе одно турбувався за наступний матч із «Байером». Відповідно, випустив ротаційний склад.
Și cei care au venit și sigur, am pierdut niște jucători foarte importanți pentru
У вівторок я чекаю Лігу чемпіонів з футболом зовсім іншого гатунку.
У Кварцяного була нагода побачити, що його, як він каже, котики часом можуть боляче дряпати супротивників.
Я їм сказав, ви сьогодні граєте в Лізі чемпіонів.
Ставка Волині була на щільну оборону і контратаки. Шахтар намагався довести свою перевагу, проте завершував атаки лише невлучними ударами повз ворота або ж влучними у руки Неділька.
Сьогодні ми більше дали увагу на оборону, старались перекрити центральну зону, тому що комбінації часто розігрують, вкидують м'яч в свободне пространство.
В одному з подібних епізодів румун Матей обрізався, і Сімініну довелося виправляти помилку. Ціна – жовта картка і дискваліфікація на наступний матч проти «Динамо».
Катился, попало в руку, он сказал, показал желтую. Я у него спрашивал, я ж не срывал опасные атаки.
Наскільки Сімініну не пощастило із випадковим потраплянням м'яча у руку, настільки прикрим був рикошет Каніболоцького. Мемешев влучив у поперечку після закидання Немчанінова зі штрафного. М'яч відскочив у спину, після чого прямісінько у ворота. Шахтар намагався вирівняти ситуацію, проте конструктив перетворився в істерію.
și cei care au venit și sigur, am pierdut niște jucători foarte importanți pentru câștigarea titlurilor.
Я своїми футболістами незадоволений. Вони вийшли самовпевненими. У перші 20 хвилин ми мали 4 моменти, але розслабленість не дозволила нам забити.
Au venit noi jucători care au talent.
Здається, за таких обставин Кварцяний мав би хоч трохи тішитися, але він не отримував особливого задоволення. На місце постраждалого у боротьбі з Серною Бабатунде в кінці першого тайму вийшов Задерецький. Проте Кварцяний швидко зрозумів, що молодість Задерецького не зможе протистояти досвіду Серни. По перерві його замінив Галшіш, ризикував потрапити у тотальну немилість і Мемешев.
Чергова серія рикошетів після штрафного врятувала преміальні Мемешева. Нападник підібрав м'яч і, подвоївши рахунок, зробив себе героєм вечора.
Человек переживает, это его команда, тем более с такой игрой, ведя в счете, его можно понять.
Тепер у Луцьку чекають київське «Динамо» і сподіваються на не менший тріумф. «Шахтар» вже отримав урок, який або мобілізує команду перед «Байером», або затягне донеччан у депресію.